У Радивилові виступив енергійний та молодий і талановитий співак Дмитро Волканов. За доброю традицією, наша знімальна група відвідала захід, і наступний репортаж про цю подію до вашої уваги. У Радивилівському будинку культури було людно. Тут організували концерт Дмитра Волканова. На події зібралися гості з Бродівської громади, а також мешканці Радивилівської громади і не лише. Молодий виконавець озвучив пісню, присвячену найріднішій людині.
Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.
Також репертуар пісень складався із композицій про кохання. Цього разу зал будинку культури був наповнений позитивними емоціями.
Наречена, наречена, на очах твоїх сльоза. Наречена, наречена, батьки, матері душа, біла сукня і підбори, нереальна ця краса. І ручки раз, два, три. Наречена, наречена, на очах твоїх сльоза.
Чимало запальних пісень звучало зі сцени цього вечора. По завершенні концерту артист згадав про захисників та захисниць, завдяки яким була нагода провести такий чудовий концерт. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.